В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Віддали життя за незалежне майбутнє України. Буковинці прощаються з відважними воїнами, які загинули на війні. Сержанту Дмитру Лєбєдєву, а також солдатові Анатолію Рибчуку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Підпільно торгували алкоголем на Калинівському ринку. На Буковині вилучили майже п'ять тисяч пляшок з лікеро-горілчаними виробами. Тіньовий бізнес організували місцеві підприємці, які працювали без відповідних ліцензій. Під час обшуків у трьох контейнерах правоохоронці вилучили майже п'ять тисяч пляшок алкоголю різного об'єму, а також пляшки без зазначення об'єму. Крім того, вилучили чорнові записи та понад сімсот тисяч гривень готівкою. Триває встановлення всіх причетних осіб. У Чернівцях горіла багатоповерхівка. Займання трапилось в одній з квартир на третьому поверсі житлового дому. Прибувши на місце події, вогнеборці евакуювали дев'ятьох мешканців будинку, серед яких були й діти. Пожежу ліквідували на площі десять квадратних метрів. На жаль, на місці події було виявлено одну загиблу – жінку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Вогонь знищив приміщення, кімнати, меблі, домашні речі, закоптив стіни та стелю. Причини пожежі встановлюються. Новорічну та по-справжньому теплу атмосферу для дітей і молоді створили волонтери Червоного Хреста у Чернівцях. У молодіжному просторі обласної організації разом із чернівчанами вони розмальовували різдвяні пряники, дивилися мультфільми і просто проводили час у колі підтримки та доброти. Подробиці вже за мить. Захід об'єднав молодь віком від чотирнадцяти років. Усе від випічки пряників до оформлення простору волонтери робили власноруч, аби кожен учасник відчув святковий настрій і турботу.
Вчора в молодіжному просторі в нас відбувався новорічний захід для молоді, де ми разом створювали різдвяний, красивий атмосферу таку. Так? Ми робили пряники, розписували, дивилися разом новорічний мультфільм з молоддю. Все це було створено нашими волонтерами, було хендмейд, ми випікали напередодні прянички. Волонтерка разом зі своєю сім'єю це нам допомагала, організовувала, глазур разом робили. Також напередодні цього разом з волонтерами облаштовували простір, аби створити таку магічну атмосферу для молоді, щоб додати настрою, трошки шарму до різдвяних свят.
Окрім творчої частини, захід мав і благодійну мету.
Також цей захід і мав благодійний характер. Ми е, ставили для молоді по два прянички, вони розфарбовували, один вони забирали собі додому, щоб показати сім'ї, батькам, де вони як гарно провели час, а інший пряничок ми плануємо передати на е, благодійність.
Або ж це буде для діток, або ветеранів. Ми будемо обговорювати з командою, і точно ці прянички попадуть в руки тим людям, які дійсно цього потребують, щоб вони також відчули тепло і добро тих діток, які розфарбовували ці пряники і передали їм.
Подібні зустрічі в молодіжному просторі Червоного Хреста відбуваються регулярно. Тут організовують як навчальні сесії, так і розважальні заходи. Саме цього разу команда зробила акцент на казковій атмосфері Різдва. Навіть мультфільми підібрали тематичні. За словами організаторів, інтерес до події перевершив очікування, бо ж до простору завітали не лише зареєстровані учасники, а й ті, хто дізнався про захід випадково.
Учасники дякували, посміхалися, це головне бачити посмішки в обличчях дітей і молоді. Тому я думаю, що у нас захід вдався на сто відсотків. Бажаючих було багато, і ми не очікували, що так буде такий попит, але такі заходи важливі для молоді, і я вважаю, що їх потрібно робити.
Для багатьох учасників цей захід став не просто майстер-класом, а можливістю відчути увагу, підтримку і справжній дух Різдва, кажуть волонтери. Ба більше, навіть такі прості речі, як розмальований пряник чи спільно проведений вечір, здатні подарувати віру в добро. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!